І от уявіть, ось книжечка, вона називається «Забавлянка». Черкаська авторка, письменниця Лідія Солодар написала дуже чудові віршики, які дуже легко.
Не секрет, що діти під час повітряних тривог, які лунають і вночі, і вдень, мають різний психічний, психологічний стан і тому потребують нашої допомоги, нашої підтримки, підтримки різними засобами. Це і психологічна допомога, це і певні засоби, де свої тривоги, свої страхи, свої якісь певні такі невимовні бажання діти можуть висловити по-різному. Хочеться сказати, що саме ось цей посібник, книга, виграшка, яку нам презентував Rotary club Черкаси, є одним з найкращих на сьогодні, найефективніших засобів, де можна свої емоції, свої хвилювання реалізувати і відволіктися і під час повітряної тривоги, знаходячись в укритті закладу, вдома, коли е, наші учні, особливо початкових школ, початкових класів, чекають батьків і відчувають певний смуток, певний страх, е, коли лунає повітряна тривога. Е, Хочу сказати, що Ці, ця книга «Виграшка» слугує величезним таким допоміжним матеріалом для нашої психологічної служби, послугує, тому що є діти, які звертаються саме до практичного нашого психолога, і ті чи інші вправи, які ось саме тут розміщені, допоможуть відволіктися, допоможуть відчути себе захищеним, відчути себе в дружньому колі.
Це вівчарка, яка живе у нас в Черкасах, на станції. Ми зараз, шановні, шановні друзі,
Вони працюють і на воді, і на землі рятувальники, але саме ця книжечка зроблена про все, і про ліси, і про поля, для того, щоб вам дати нові знання, які, на жаль, зараз необхідні в нашій країні дітям.
Також е, варто зазначити, що Ротарі клуб разом з представниками Де Ес Ен Ес презентував нам, нашому закладу, ось таку книгу, таку, такий посібник «Безпечно про небезпечне». І саме е, зараз в класах безпеки, які набувають такого старту, будемо казати, розголосу і актуальності в школі, Вони доречні і доцільні. Багато учнів, багато діток доволі допитливі. І кожного дня потрібно розповідати дітям про те, що небезпечні речі часто можуть бути приховані у доволі незвичних речах, і тому їх треба розрізняти, повідомляти про них вчасно. Саме Ротарі клуб разом з представниками Де Ес Ен Ес в такій доступній, яскравій, короткій формі презентує у вигляді коміксу, презентує саме цю тему. Наш заклад з величезною, величезну висловлює подяку за стіл для таких тренувальних вправ з армреслінгу. Іноді фізична така спортивна боротьба, культурної, культурні такі змагання допомагають також відчути той релакс, відчути зняття тривоги і стресу, який, на жаль, часто зараз є у наших діток. Колектив Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять сім висловлює щиру подяку, перш за все, Ротарі клубу Черкаси, висловлює подяку представникам, меценатам, які знаходяться і в Україні, і за кордоном, за ту підтримку. Ми цінуємо кожну підтримку, за ту підтримку, яку ви надаєте нашим учням, педагогічному колективу, і розумієте, що ми йдемо вперед, продовжуємо йти вперед, навчатися. І ми будемо дуже раді подальшим нашим спільним завданням, проектам та дорученням.